Всім привіт, всім доброго, доброго раночку. Я вчора, ви знаєте, я десь так приблизно і думала, що буде таке в коментарях. Ну, ну, деякі коментатори мене прям взагалі здивували. І, Боже, і що, що я там тільки не, не начиталася, і, і знову йдіть до лікаря, робіть М Р Т, робіть все на світі. Це ж люди добрі. Я хочу, щоб ви, бо в мене таке враження, що ви відео або просто не дивитесь і так, знаєте, тільки прочитали коментар і зразу вже пише, чи це, прочитали назву і зразу пишете коментар. Я ж вже скільки раз у відео я своїх казала, що я знаю, яка проблема в моєму коліні. І це сталося не вчора, не позавчора і не позавчора. Ця проблема вже в мене давно існує. І воно в мене це коліно досліджене. І я знаю свою хворобу. І я в відео сказала, що в мене там травматичний артроз. Божечки, мені, ой, займаєтесь самолікуванням. Таке враження, що всі, тільки, не дай Бог, чи насморк попався, чи десь щось десь, десь заболіло трошки, всі біжать до лікаря. Ну, я, я в цьому дуже-дуже сумніваюся. І тим більше, що як <laughs> показало, як я лікувала ангіну, коли я звернулася до лікаря, то краще б я лікувалася сама, бо мене залікували до такої, до, до такої степені, що я рік тоді відходила від того лікування. І те, що в мене зараз оце сталося з тою, з тим жовчним, з цим з печінкою, це наслідки того лікування, тому що мені за місяць назначали чотири різних антибіотики. От. Оце наші лікарі. І я знаю свою проблему, я знаю, що мені робити. Божечки, чого я тільки не, на, не начиталася. Начиталася, що, оказується, у мене і обличчя погане, і що мені треба Ж К Т свій провірити. В чому в мене обличчя погане? У мене що, висипи якісь де є? У мене є мої е, вікові вже зміни. Ну, вибачте, мені вже майже п'ятдесят дев'ять років. Яка я повинна бути? У мене нема ніде ні прищичка, ніде нічого. Коли проблеми з Ж К Т, саме в цьому завжди висипи є. У мене ніде нема висипів. Господі, ну, ну такий дурдом. Я вже, Тетяна Нестеренко, я вас заблокувала, тому що мені не потрібні такі коментарі. Це, це, ну, це ужас, просто ужас. І кошмар.
Ви знаєте, коли мені там написали, ага, Таня, попробуйте зробіть там те там, да? Або такий-то компрес, або ще, дякую, я пробую. Я вчора теж мені мама зателефонувала і каже, попробуй зроби компрес. Другим допомагає. Гірчиця, по чайній ложці гірчиці сухої, солі і меду. От робила, всю ніч не спала, не допомогло нічого. Розумієте, якби що, ну... Ех, я, я ж знаю вже, як його лікувати, тому що я його вже лікувала. Ну, це було там шість чи скільки, п'ять-шість років назад в мене приблизно так, ну, тоді, коли в мене була травма коліна, приблизно таке у мене е, тоді було лікування. То я ж вже знаю, що мені робити. М. Ну, щоб вас заспокоїти, я вам скажу, що на завтра записалась на У З Д, У З Д коліна. Ем Ер Те в мене нема за що робити, півтори тисячі викидати, в мене нема за що. В мене і так зараз роботи немає, а мені треба збирати гроші на, е, на, цей, на, на подорожі на мої. Бо вже Таня Пергаєва дуже переживає за мене, що що ж я так довго нікуди не їду. <laughs> Щоб написати мені, що, знову їдеш? Знову, де це можна стільки грошей брати? От так і берем, не, не роблю я ті Ем Ер Те нічого. От, завтра піду, на сьогодні не було е, запису, тільки на завтра, на п'ять годин вечора піду на У З Д, подивлюся, що мені скажуть. Хоча я прибл... ну, знаю, якби, що мені скажуть. Ну, перевірю ще раз. Сьогодні мені Альона зробила укольчик, і сьогодні мені вже, конечно, легше. Я вже наступаю на ногу. Це не те, що навіть, ну, коли було позавчора, то як воно мене прихопило. Е, ну, трохи ще ж, звісно, відчувається там біль, але вже я сьогодні наступаю на ногу і думаю, навіть вдома щось буду робити. Бо вчора я просто, ну, лежала, можна то сказати, ото вам трошки відео зняла, і потім півдня я просто, ну, не лежала, а сиділа, дивилась телевізор, і щоб не напружувати ногу. А от, а то сьогодні я така думаю, може вже трошки щось зробити, бо в мене є воно прасування, бо я ще вчора прання ставила, сьогодні он прасування є, трошки треба попрасувати. Е, потім би трошки мені поприбирати в хаті теж треба. Е, Деня вже в мене сьогодні був, відправила його вже в школу, сніданок приготувала, нагодувала. Залишилась я вже все без вій, вже в мене нарощених нема, це вже своє, оце підфарбувала. Не подобається мені е, мій вигляд, зовсім не подобається. Ну, якби маємо те, що маємо. Ну, вже пару місяців похожу е, такою.
І що я ще хочу? Ну, таке, це трохи поприбирати, трохи. А, мені треба, хочу пересадити свою фіалочку, тому що в мене там садила одну, ну щось у мене вже там два кущика, треба їх розсадити. Ну, це такі у мене сьогодні побутові м, справи. На вулицю виходить не буду, знову ж таки, щоб якомога менше напружувати ногу. Ну, зараз покажу, як хожу, вже трошки лучше хожу. Ну, от бачите, да? Вже хожу, можна сказати, нормально. Е, трошки відчувається біль в коліні, але вже хожу нормально. Можна сказати, що вже майже як було. Так що не треба за мене так дуже, дуже переживати. От, все, все буде добре. Все буде добре. Я ж оптиміст. Я завжди кажу, я безнадійний оптиміст і завдяки цьому, мабуть, <laughs> я і цвіту, і процвітаю. Тому буде все добре. О, щось в хаті жарко. Наче відкриваю на провітрювання балкон, е, холодно стає. Так, оце, наче як не відкривати, жарко в хаті. Ой, коротше, буду ставити дошку та буду прасувати. Буду зараз попрасую спочатку, а тоді вже займуся прибиранням і всім на світі. Отак і буду прасувати сидя. У мене дошка розкладується в два положення. Є положення сидя, а є положення стоячки. Ну і зараз, щоб ногу мені таки все-таки не нагружати сильно, тому це буду робити сидячки. Включила кіно по телебаченню, ось якийсь мушкетер йде. Це, мабуть, я не знаю, французький чи який фільм. І буду дивитися та прасувати. Ну, а тоді вже щось далі будемо робити.
Е, я вже там і попрасувала. Коротше, ви знаєте, так потрошку-потрошку займаюся справами. Отака, дивіться, оце в мене вже ця фіалочка, і вона тут садила взагалі одну, а тепер тут два кущики. Хочу розсадити. Якраз у мене є отакі невеликі горщички, а фіалка саме любить невеликі горщики. Тому, думаю, оце розсажу, хоча та й цвіте, ну, як буде вже. От. Потрошку шкутильгаю, ну, якби болить, звісно, потроху у мене коліно. От. Ну, воно ж не так, що зовсім перестало. Тому, мабуть, я занадто сьогодні вирішила рано ще тут прибирання. Все все-таки е, треба ще сьогодні дати, ну, не, не давати навантаження на коліна, бо я, знаєте, зраділа, що трохи раніше, е, краще стало. І така вже думаю, а я й те, я й се. Я там думаю, та ні, Таня, трошки заспокойся, мабуть. Так, вони тут, ой, коріння, мабуть, перепливли, переплелися усі. Як їх отсюда виковирять. Ой, переплелися страшне корінням. Як їх розділяти. Так, мабуть, треба взяти миску та по-другому трошки садити. Зараз вивалю їх всі в миску. О! І я оце зараз так сюди якось вивалю їх, а потім уже, може, якось їх... Жалко, цей квітне. Можуть перестати квітнути. Ну нічого, я розвела бутилку з водичкою, розвела е- удобрення. От. І плюю спеціально в мене для фіалочок є. О, о, да. А то вони тут, о, переплелися всі. Ось одна і друга. І ці теж цвіт викинули. Ну, в общем, це в мене колись, ви знаєте, принесла клієнтка мені, ой, замурзалися в землю. Принесла мені клієнтка, мабуть, листочків п'ять цієї фіалочки. А я ж їх всі посадила, вони пустили корінчики. І так довго не цвіли. Ну, мабуть, роки два. Я вже що їм тільки не робила. Я й те, я й все. Прийде ця клієнтка, кажу, ну не цвітуть і все. Вона каже, візьми їм пообривай листя. Візьму, пообриваю вже листки великі, залишу пошти що лисий. Не цвіте ніяк. А потім була в Аврорі і побачила, і побачила я е, В добриво, добриво для фіалок, саме для фіалок. І я ото, ви знаєте, почала поливати добривом для фіалочок, і вони зацвіли нарешті. І ото в мене це з прошлого літа дуже-дуже гарно цвіла. Потім відцвілася і все, і перестала цвісти. А от. Ну то я оце ж знову тепер знову їй розвожу водичку з добривом. Ну і буду поливати з добривом. Побачу, може, може все добре буде. От, і оце ж фіалкам не можна великі горшки, бо вони тоді теж не хочуть цвісти. В общем, це так, займаюся. Займаюся цим. І зараз тут оце, оце посажу, мабуть, і все. І на сьогодні все, і більш нічого не буду робити. Ну, щоб я ж кажу, бо мені і так вистачає того, що я хожу то те, то те по хаті. Зараз візьму вишивку, сяду та й буду вишивати, знаєте, щоб нічого, щоб нічим себе не той, <laughs> не нагружати. От, та й буду собі вишивати. Сидіти. Так що потім покажу результат.
Цю маячню.
Все, пересадила.
Хочеш сказати, що це випадковість?
О, який гарнюнький, да?
У мене залишились синці, синці.
Білий з фіолетовим.
Справді?
Білий з фіолетовим. І цей теж трішки з фіолетовим.
Зараз.
Все, хай тепер приростають. І тут десь теж я бачила, випустили, а он де випустили ці
Не має значення. Хочеш почути, що має значення? Іди до поліції, телефонуй шерифу, попроси його заарештувати тебе.
бутончики, теж скоро зацвіте. Ну, я їх удобрила гарнесенько, все, хай ростуть.
Ти знову вчиниш свою Я тебе відріжу ножем.
Е, мабуть, на сьогодні все. Отаке малесеньке відео буде, тому що, ну, буду, буду сидіти і не нагружу, не напружувати своє коліно, ногу свою. Е, ну, а вас прошу, ну, не треба мені там от, розказувати, <laughs> як мені жити. Тому я вдячна за, за підтримку, я вдячна за гарні поради. Там, да, от коли мені там пишуть: "Таня, ага, те спробуйте, те спробуйте". Ну, це таке. Ну, коли мені починають розказувати, що я дуже виснажена, що прям по мені це видно, я прям дуже виснажена. Мені, знаєте, хочеться спитати, чим? Тим, що я сижу на дивані цілий день, чи чим я виснажена так? І хіба я такою прям виснаженою, виснаженою такою, оце я здаюся? Вам треба скинути вагу. Та я знаю і без вас, що мені треба скинути вагу. Ну, в мене не виходить. Ну, ну такі люди цікаві, понімаєте? Ну, ну, блін. А то я сама не знаю, що мені робити. О, так що, так що це так.
Напишуть мені знову оце, ой, що я з претензіями до глядачів. Ви знаєте, до своїх нормальних, адекватних, хороших глядачів я ніколи не в претензії. Ну, от, ну коли мені ото починають писати отаку всяку всячину, то, то да, я з претензіями. От, я звичайна людина, така, як і всі. От, і нічим якби не відрізняюся. Тому в мене є свої слабості, є свої якісь сильні сторони. Теж написали це мені коментар були, що типа, о, запіканка з макаронами, там одні вуглеводи, щось я не розумію. Ну я ж вам казала, я не сижу на кето, да, я притримуюся низько вуглеводного харчування, але якщо я зробила раз за три місяці цю запіканку з макаронами, поймете, то я її поїм. Я не сижу там строго зараз на строгому кето, ні. Ну, ну таке оце. І, знаєте, я ж кажу, таке враження, що мене люди слухають, ну не чують. А може й не слухають. А так собі, знаєте, так ото вскользь продивились та й все. От, і головне, аби щось написати. А своїм адекватним, нормальним я, глядачам я дуже рада і, ну, якби, я нормально до цього відношуся. Все, сьогодні, сьогодні все, не знаю, може сьогодні вже хоч вийду в, в ефір, ну, в пряму трансляцію, ну, побачимо. Я так розумію, що мені вже хочеться наче напряму з вами поспілкуватися, а, а вічно то те щось не заважає, то те щось заважає, то і я ніяк не можу вийти з вами поспілкуватися. От. Ну все, на сьогодні буду прощатися з вами. <laughs> Можливо, завтра буде краще і тоді вже поспілкуємося. Все, всім всього самого найкращого, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.